Шановні друзі, щастя вам у хату. Сьогодні хочу розповісти вам одну таку історію, яка зі мною трапилась. Це така приємна історія. Дуже-дуже давно я поїхала в Одесу на виставку фіалок. Це був один такий випадок у моєму житті, що я поїхала на виставку фіалочок. Я ніколи більше в житті не була на виставках. Я його дуже пам'ятаю добре, цей день. І я хочу вам зараз розповісти про оцю річ. Це такий бочоночок декоративний. Я його купила у жіночки-колекціонера, вона продавала. Я його купила, купила у неї для міні-фіалочок, бо побачила, що у таких бочатах у неї на столі стояли, на виставці стояли міні-фіалочки. І якось, знаєте, пройшло дуже багато часу, і я щось за цей час ніяк у мене не получалося зробити це. Я хотіла, ну, купила цей бочоночок і хотіла сфотографувати і виставляти в інтернет. Ну, у мене так в житті сталося, що я не зробила це тоді. І цей бочоночок стояв у нас вже багато-багато років пройшло. І я хочу зараз вам показати. От хочу зробити таку справу. Це у мене міні-фіалочка Робс Чилі Віллі. Дуже мені подобається. Я хочу зараз її сюди поставити, бо ну як, це не ну, мрія, може і так можна сказати, бо дуже мені хотілося так зробити. І Пройшло дуже багато часу. Да, 14 років, так, 14 років пройшло. І ось я отак от дуже дякую моїй родині і дуже дякую вам, що ви є, і що підписуєтесь на наш канал, і переглядаєте наше відео. І хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка, творіть добру справу. І ось так воно пройшло багато-багато часу, і ось така краса. Подобається вам? Пишіть, будь ласка, коментарі, подобається вам, і чи щось тут вам таке не подобається, може фон якийсь якось по-другому зробити, бо старалися з чоловіком, робили, щоб воно було вам приємно і гарно, ну, щоб було приємно переглядати відео. Зараз я хочу цей бочоночок з фіалочкою. Ви знаєте, ось так я бачила, ось так я бачила у колекціонера на столі на виставці. А зараз я тримаю у руках цю красу. Я хочу поставити сюди, а ви подивіться і пишіть коментарі. Може, якось інакше ви хотіли б побачити, може, десь у другому місці поставити цю красу. Камера у мене шатається. Ось так. Пишіть, будь ласка, коментарі. Може, сюди можна поставити, чи посередині, чи тут її поставити фіалочку. Пишіть, будь ласка. Приємно буде нам читати коментарі ваші. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.